Останнім часом у засобах масової інформації почали з'являтися тривожні повідомлення про отруєння дітей у деяких українських школах. Чи слід остерігатися олександрійським батькам з цього приводу? Наші журналісти вирішили дізнатися, як місцева санстанція проводить перевірки у навчальних закладах Олександрії.
При санітарно-епідеміологічному обстеженні звертаються увага на санітарно-гігієнічний стан закладу, на умови навчання та виховання дітей, на стан оснащення та обладнання, на організацію харчування дітей, на зберігання продуктів харчування, а також їх реалізацію, на документацію, яка ведеться в закладі, ну і такі інші питання.
Лікарі санстанції перевіряють загальний стан приміщень шкіл та садочків, але кожного батька та матір хвилює передусім питання, чим годують у школі дитину та у яких умовах відбувається процес приготування їжі. Санстанція особливо ретельно ставиться саме до перевірки їдалень.
В їдальнях санстанції дивиться санітарно-гігієнічний стан закладу. Також проводяться дослідження лабораторні, відповідно до яких визначається калорійність їжі, тобто відповідність продуктів, які видаються дітям, з меню закладці. Також перевіряється бактеріологічне дослідження, проводяться як продуктів, так і посуду. Дивимося, як зберігаються продукти, терміни їх зберігання, умови зберігання, а також документи, з якими вони надійшли до закладу, які засвідчують їх якість та безпечність, та дивимося медичні огляди працівників.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, перевірка навчальних закладів проводиться раз на рік. За виявлені при епідеміологічному обстеженні порушення винуватці несуть адміністративну відповідальність.
Якщо були виявлені, наприклад, погані змиви, тобто в них виявлені коліформні бактерії, то тоді до адміністративної відповідальності притягається особа, яка відповідальна за миття посуду, тобто посудомийника. Якщо виявлені бактеріологічні збудники в продуктах харчування, тоді кухара або заввиробництвом. Ну і якщо інші якісь були виявлені порушення, то також заввиробництво. Якщо цих порушень дуже багато, тоді до адміністративної відповідальності притягається і керівник закладу.
За думкою лікарів, однієї перевірки на рік все ж недостатньо для належного контролю. Робити це варто хоча б раз у 4 місяці. Проте спеціалісти запевняють, що порушення санітарних правил школи і садочки усувають відразу і більше намагаються не повторювати.
Батькам хвилюватися не варто, тому що санітарно-епідеміологічна служба все-таки регулярно перевіряє стан дитячих навчальних закладів. Виявляються порушення, Винні притягаються до адміністративної відповідальності і, в принципі, повторно більше не реєструються порушення. Останній раз перевірка проводилася 2 тижні назад по запиту МОЗ України. Було обстежено 4 заклади і всіх 4 були виявлені порушення.